Христос посеред нас. Я хочу, дорогі браті і сестри, і всі, хто сьогоднішній день прийшов на святу молитву, щиро подякувати, тому що в єдності наша сила. І от, от я бачу серед молящихся тих людей, яких ніколи не бачив, бачу архімандрита Владислава, Олега, Сергія, запрошую вас сюди. Я хочу запросити архімандрита, хочу запросити архімандрита Владислава.
Я? Я українка, я депутат, а ви ні.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Хустку надінь, прийшла. В нашій церкві хустку не вдягають. А ти що? А хто ти така?
Мої дорогі, потихеньку, я прошу, наберіться, наберіться,
Сатана.
Дорогі браття і сестри,
терпіння. Не поважаєте мене, перед вами духовний отець ось архімандрит Владислав. Я хочу,
дорогі браття і сестри, я прошу зберігати спокій. Так, як ми домовлялись, те ми повинні і виконувати. Ми знаходимося в храмі Божому і потрібно себе належно поводити так, як належить православному християнину поводити себе в Божому домі.
я би хотів сьогоднішній день для вашого наставника, духовного архімандрита Владислава, вручити священну просфорочку, з якої винімалася і винімається частичка за здоров'я всіх, хто живе в місті Нетішині. І ви зрозумієте, тільки в єдності сила, якщо ми будемо єдиними, в нас буде, ми приближимо цю саму перемогу. Багато хто тут стоїть і кричить, Багато хто тут стоїть і кричить, хрещений в цій церкві, вінчаний в цій церкві. От якщо ми будемо так напружену таку обстановку з вами зберігати, ми нічого з вами не доб'ємося. Я просто знаю, я священик сорок два роки, я це вже знаю. Ми теж любимо свою Україну, допомагаємо е, Збройним силам нашим України, перечисляємо кошти, гуманітарну допомогу. З передової нам передали прапор, всі розписалися, які підтримують наш кафедральний собор, який ми гуманітарну і матеріальну допомогу даємо. Так що давайте будемо мирно жити і не сваритися. Я рахую, що в нашому місті Нетішині є собор Православної церкви України і є собор Української православної церкви. Давайте будемо спокійно молитися. Отакому в одному чи в другому соборі мало місця, приходьте сюди. Я хочу сказати, дехто думає, що вас прийшло сьогодні багато і от кричите, що я злякався. Я нікого не боюся, тільки боюся грішити перед очима Божими. Це одне. От, одне боюся. І боюся, щоб, боюся, щоб не нарушився мир в нашому місті Нетішині. Тим більше, що в місті Нетішині, недалеко від міста Нетішина, стратегічний об'єкт, на якому працюють люди, які ходять і в Православну церкву України, і Українську православну церкву. І не треба нагнітати обстановку. Я вам кажу, якщо мало місця там, приходьте сюди. Якщо мало місця тут, приходьте туди. Не треба мирно рішати. Що б то не було, не криком, ніякими образами, ми нічого не рішимо. Треба діалог знаходити. Я хочу вам сказати, що два рази приходили вже, мирна була акція. Я ж дав цю акцію третю. Бо тому що для того, щоб щось рішити, потрібний був діалог, а не кричати. От ми сьогодні з вами зібралися і ми вирішимо, у нас діалог сьогодні буде. Як нам далі жити в місті Нетішині? Тому що ми живемо на цій землі як странники, не вічні. Вічні будемо жити в загробному житті. Хто в вічних муках, а хто буде в Царстві Небесному. Як він поведеться тут з ближнім, ми знаємо в заповідях Божих, що треба любити Бога всім серцем, душею, думками і помислами, і ближнього свого, як сам себе. Те, що ми робимо, ми миролюбивий народ. Ми нічого не зробили поганого. Те, що нас обвиняють в цьому. Всі, ви всі добре знаєте, кому міська влада давала дозвіл на будівництво цього кафедрального собору. Ви всі прекрасно знаєте, хто цей собор будував. То, що Допомагали нам, да, атомна станція допомагала, багато було благодійників, які допомагали. Но керівником будівництва був я. Я будував його почти двадцять років і розписував так само. Ви всі прекрасно бачите. І що нам треба зараз все перечеркнути і порубати, і посваритися, щоб один на одного не дивився. Я особисто цього не хочу. Я хочу, щоб мир був між нами, в місті Нетішині, в наших сім'ях, в нашій державі. Ви думаєте, мені серце не болить, що зараз відбувається з народом, страждощем нашої держави України? Це не можна просто висловити, що ворог роду людського і ворог нашої держави України ступив на землю для того, щоб нас поневолити. І ми хочемо ще розділятися внутрі, нам об'єднатися треба, тому що ворог знає, розділяй і владу.
Що це таке? Вони ж в церкві знаходяться.
Я просто, я просто вас прошу, не кричіть. Я зараз передам, я зараз передам мікрофон для вашого духовного наставника, архімандрита Владислава. Він буде говорити, але я хочу сказати, що люди, які ходять завжди в собор на службу Божу, вони кричать не будуть. А я би хотів би почути від вас, от це ганьба. В чому ганьба? Що ви в сьогоднішній день всі були на службі Божій, що ми звертали свої очі до престолу Божого і молилися, за державу Україну молилися, за всіх молилися. Ну, простіть мене грішно, якщо я перед вами согрішив. Я передаю мікрофон для архімандрита Владислава.
Дорогі браття і сестри, хвилинку уваги. Всечесний Отче Вікторе, звертаюсь до вас і хочу спростувати деякі ваші слова. Цей прапор, яким ви хизуєтесь, зібраний, покажіть там підпис нетішинців. Це зібрані підписи Закарпатської області. Воїнів, які називають себе не українцями, а малоросами. Це є одне. І це є підтверджено. Вас знову вводять в оману. Те, що будували храм, храм будували всі. І найбільший вклад був атомної станції. На атомній станції тоді всі працювали, і нетішинці, і не ті. Прошу, якщо е, директор.
Андрій Ростиславович, можна вас?
Прошу підійти, ви можете більше розказати, як я поки директор підходить. Я хочу сказати про те, що ніхто не проти того, щоб церква була, вона є і буде в Нетішині. Але ми повинні звільнитись від духовного рабства. І не, не, ми не хочемо, щоб наші храми мали духовне підпорядковання держави-агресора і лже-патріарху, який благословляв і по сьогоднішній день благословляє на вбивство наших дітей.
То чого ви його поминаєте? Чого ви його поминаєте? Поминаєте на службі нашого Кирила поминає. Кирила.
Ми повинні, ми повинні і ми змушені це зробити.